Головна бібліотека області приймає вітання від читачів, а на сьогодні їх вже тридцять дев'ять тисяч. Науковець Віктор Самородов вже протягом сорока шести років є постійним відвідувачем закладу. Говорить, що тільки тут може знайти всю необхідну інформацію.
У шістдесят дев'ятому році я поступив до Полтавського тодішнього сільськогосподарського інституту і вісімнадцятого вересня вперше став відвідувачем бібліотеки. І з тих пір ніколи не розставався із бібліотекою, того що тим людям, які несуть знання, передають знання, це для них храм.
Постійний читач розповідає, цікавиться різною літературою, але перевагу надає фаховій, тобто аграрній.
Відділ документів з природничих і сільськогосподарських наук я відвідую, чудовий відділ, чудова завідувачка пані Надія Коломієць така. От. І, звичайно, в зв'язку з тим, що я в краєзнавчій студії от, опрацьовую, то прекрасний наш краєзнавчий відділ.
Директор закладу Тетяна Зеленська зазначає, незважаючи на такий поважний вік бібліотеки, вважають себе ще молодими, постійно вдосконалюються, йдуть в ногу з часом.
Бібліотека йде в ногу із життям суспільства, країни. І ми не традиційні книгосховища, які тільки видавали і приймали книги. Ми зараз потужний центр інформації, ми науково-методичний центр для бібліотек всієї області, ми центр спілкування громади.
Працівники бібліотеки створюють належні умови для відвідувачів, прагнуть, щоб читачам в стінах закладу було комфортно.
Щоб бібліотека була третім місцем в житті людини. Перше місце в житті людини займає родина, сім'я, друге місце – це її робота, а третє місце ми дуже хочемо, щоб займала бібліотека, щоб завжди людям у нас було цікаво, корисно, затишно і щоб кожного дня вони з радістю приходили до нас і знали, що завжди їх зустрінуть, допоможуть, порадять.
До ювілею бібліотеки презентували документальну виставку «Бібліотечна справа на Полтавщині» мовою документів. Тарас Пустовіт, заступник директора Державного архіву області, говорить, на виставці представлені документи дореволюційного і радянського періодів.
Є документи місцевих органів влади про фінансування, як фінансувалися бібліотечні установи, про те, яких руйнівних наслідків мали періоди соціальних потрясінь в сімнадцятому-двадцять першому роках, в сорок першому — сорок третьому роках. Про документах відклалися також ті процеси, негативні процеси, які відбувалися, ну, з ідеологічних таких міркувань.
Документальна виставка діятиме до початку травня.